Ліс значною мірою творіння рук людини, яка вирощує, оберігає та доглядає його. Люди, які займаються цією справою, звуться лісниками. Ліс – це дім для рослин і тварин. Його мешканці потребують захисту. Лісник знає поведінку всіх мешканців лісу, вміє лікувати, допомагає тваринам, які потрапили у біду. Він знає, де і як ростуть дерева, які можна лікувати, адже дерева також лікують, а які можна зрізати. Лісник контролює бригаду, яка займається вирубкою лісу. Деревину використовують у будівництві, промисловості, наприклад, для виготовлення паперу, меблів, а також як паливо. Лісник займається відновленням лісу. Він знає, де потрібно посадити молоді саджанці, бере участь у їх вирощуванні. По мірі дозрівання організовує збирання плодів і насіння багатьох лісових порід. Працівники лісу заготовляють суху траву, щоб взимку підгодовувати тварин. Звірям смакують віники з сухим листям, зерно, картопля, буряк, капуста, яблука. Холодної зими їм дуже потрібна така турбота. Найстрашніше лихо для лісу – це пожежа. Вогонь не шкодує ні дерев, ні звірів. Саме тому лісник стежить за пожежною безпекою, збирає і вивозить сухостій, стежить за тим, щоб влітку відпочиваючі не розпалювали багаття. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка, але завжди пам'ятайте, диволіс охороняйте.